Слава Україні! Друзі, ну оце я поки стояв, я знаєте, що подумав? Я подумав, що ми починали з Євромайдану, а потім все пішло не так. Потім була ніч, яка була рівно рік тому. І тоді почалася абсолютно інша історія. Не Євромайдан з єврооптимістами, там, песимістами, молоддю. Почалося справжнє українське повстання з цієї ночі. І от зараз я подумав, що реально от Євромайдан ми завершили. Євромайдан досягнув своїх цілей, підписали ту угоду, вона буде там працювати. Як би хто там не крутив, не вертів, все одно ми до цього прийдемо. А от з всеукраїнським повстанням проти ментівського свавілля ми ще не допрацювали. Так, товариство? Оце головне моє особисте зараз відчуття. І я думаю, що все одно рано чи пізно нам треба буде це завершити. Ми без цього ніяк не обійдемося, країна без цього не обійдеться. Це набагато важливіше, ніж євроінтеграція. Тому, знаєте що, оце зараз всі кажуть, що нас обрали. Повірте, от я говорив з командиром Азову Білецьким, я говорив з багатьма політв'язнями, які зараз в парламенті Януковичу. І повірте, що те, що ми потрапили в парламент, це найменша зміна у нашому житті, яка сталася за останні 9 місяців. Найменша. Люди повиходили з тюрем, люди вперше вступили в бій з сепаратистами, люди провели якусь свою люстрацію. Оце було найголовніше. А те, що ми зараз в парламенті, я вам так скажу, що вам, нашим друзям і нам з вами усім треба діяти так, ніби нас в парламенті немає. З такою енергією, з такою затятістю. Тому що, ну от, спілкувався з Русланою, там люди, науковці і її оточенні нарахували приблизно 40 нормальних людей в парламенті. Ну, а я не знаю, наскільки, на яких наукових якби концепціях ґрунтувалася ця цифра, але ви розумієте, що проблема є. Проблема є. Тому треба діяти так, ніби у нас немає надії на той один, два чи три десятки людей нормальних, які потрапили. Влада до сих пір лишається лежати на вулиці після того, як Янукович від нас утік. Вона до сих пір лежить на вулиці. Та влада, яка зараз стоїть, ті люди, які зараз, це перехідна ситуація. Це перехідна ситуація. І ми маємо довести її до логічного кінця. З тим миролюбним, конструктивним, інтелектуальним, добрим, повним любові до України настроєм, яким ми завжди тут стояли. Слава Україні!